Що відбувається навколо України? На зв'язку з нами Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, вітаю вас. Доброго дня, пане Дмитре. По-перше, багато заяв зробив в інтерв'ю журналістам президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Що ви зрозуміли, якою буде лінія поведінки Сполучених Штатів під час можливої зустрічі, якщо вона відбудеться, звісно, між Трампом і Путіним на Алясці. Ну, о, Пане Дмитре. Погоджуюся з вашим початком, якщо вона відбудеться, а, те, що сказано було в ефір Дональдом Трампом, це по суті були відповіді на ті проблеми, які були означені в редакційній статті New York Post І таке враження, що Трамп знав про те, що з'явиться цей матеріал. І тому, якщо подивитися на текст цієї статті про мирну угоду, між Трампом і Путіним, то, по суті, Трамп відповідав на ці питання, в тому числі й те, що стосується останнього абзацу, це присутності президента України на цій зустрічі. Можу сказати, що із маси цих заяв, які зроблені в цей день, ну окрім речей, які принципово не можна пояснити, бо очевидно, що. Вони носять фантазійний характер. ну, По типу, як ото, наприклад, Ocean View, там, океанічний огляд, там. чи, наприклад, танки, які пішли по фермах, а не дорогою і таке інше. Це явно внесені в мізки Дональдом Трампом або расистською системою, або такими його друзями в лапках, як Орбан. Все інше, ось що показує. Перше, Дональд Трамп дивиться на Аляску не як на зустріч, а як на процес. Тобто, зверніть увагу, він каже, що це буде зустріч з Путіним, це буде зустріч з Зеленським, можливо, буде зустріч у трьох, можливо, я їх залишу в двох і так далі. Тобто мова йде про цілий ряд зустрічей. Перше, чому, як він каже, на першу зустріч не запросили. Зеленського, президента України. Скоріше за все, а Вітков разом із брехнею, якщо треба буде, я поясню про обмін територіями, яка стала модною, пекучою, болючою, жагучою, але якої насправді ніколи не було, бо цю брехню привіз і придумав сам Вітков, То інше питання, очевидно, що привезено певний діл, тобто певну пропозицію. Я погоджуюся з тим, що власне президента України і не запросили, тому що цьому американському, як його давним-давно вже почали прозивати помаранчевому чіпсу, хочеться з фюрером проговорити про певні бізнес-схеми. І ці схеми, скоріше за все, пов'язані з освоєнням Арктики. Ну так принаймні пишуть ті, хто дотримується цієї точки зору. Стосовно рішень, які можуть прийня... бути прийняті, то в мене дуже скромні а, сподівання. Окрім того, що домовляться домовлятися, насправді е жодне із тих питань, які зараз проговорюються, воно не може бути прийнято без участі української сторони, без участі європейської сторони. Або навіть якщо воно буде проговорено а ще гірше, якщо воно скоріше за все буде. Описуватися інформаційними агентствами Рашиської Федерації, от то це, скоріш за все, буде носити інформаційну психологічну операцію, ніж е, суть процесу. Насправді, тут ситуація виглядає так: фюреру московському треба, хоча б за мізинчик потриматися, і це вже для нього великий плюс це визнання, це його реанімація. По суті, те, про що ми з вами не один раз вже говорили, пане Дмитре. Трамп відіграє роль і реаніматора а, московського фюрера в питаннях міжнародних відносин, ну і підтримує його, лікуючи його як злочинця, кримінального міжнародного злочинця. А що стосується подальших подій, то очевидно, що традиційно для нинішньої адміністрації Трампа вони провалять інформаційну дуель. Тому нам доведеться ще певних два дні після цієї зустрічі, якщо вона буде розбирати ці завали, але насправді результатом буде а, навряд чи будь-яке глибоке, серйозне рішення, бо Трамп не розуміє, не те, що він не хоче зрозуміти, він не розуміє Путіна. Мета Путіна це знищення України і українців. А мета Трампа це бізнес, це нерухомість, це майно, це угоди, і тут очевидно, що вони не зможуть ні в чому зійтися, пане Романе. Знаєте, я виокремив слово, коли ви сказали про певний фантазійний тон і про те, що Путін є міжнародним кримінальним злочинцем. зараз, вибачте, я продовжу в такому фантазійному тоні. Даруйте мені це, будь ласка, це швидше теоретичне питання. Але в принципі, а можливий арешт Путіна на чужій території, знаєте, от, ну, коли якийсь лідер ікс приймаючої сторони виходить до телекамери, говорить: ви знаєте, я віддав наказ роззброїти охорону Путіна. Він божевільний, домовлятися з ним неможливо. Він вбив вже мільйони людей з обох боків. І а, треба допомогти російському народу звільнитися від цієї диктатури, яка тягнеться вже більше 25 років. Чисто теоретичне питання, пам'ятаючи, що Путін вже має ордер на арешт від міжнародного кримінального суду. По перше, хоча я розумію, що на території Сполучених Штатів не визнають юрисдикцію міжнародного кримінального суду, але в принципі під час міжнародних візитів а, щось подібне можливо з лідером держави. Яка веде агресію і веде війну? Ну такі випадки траплялися, але не з державами подібними Сполученим Штатам, Російської Федерації і так далі. Але такі випадки в історії були стосовно того наскільки це можливо, я відповім словами президента Єльського університету Зененфельда, який сказав, що навряд чи такий варіант у випадку відносин Трампа і Путіна можна розглядати. От, але про це частина а, фахівців і в питаннях міжнародного права і криміналістики досить серйозно говорять і пишуть, що такий варіант насправді він би був би приємний багатьом, в тому числі багатьом в Російській Федерації, якщо не переважній більшості. Однак я тут погоджуюся, що це скоріш з нагадує рожеві мрії, ніж реальний крок. Тим більше з боку Дональда Трампа я, знати, я в таких випадках кажу, що мріяти не шкідливо шкідливо не мріяти. Пане Романе. Я одного не розумію, чому Трамп користується неперевіреною інформацією. От ви припустили, що можливо після розмови з Орбаном він зробив висновок, що росіяни не так неправильно атакували українську столицю, тому вони провалилися. Можливо, Вітков йому щось розповів після зустрічі з Путіним. Американці мають такий потужний інструмент, як американська розвідка. Президент Сполучених Штатів Америки не довіряє американській розвідці. І вибачте, я продовжу практично весь ютюб завалений розгромленими, спаленими російськими колонами саме на українських магістралях. Та вони намагалися потім по полях їхати, але це вже був вимушений крок, коли їх палили, буквально палили на магістралях. Чому Трамп не довіряє власній розвідці? Ну із засобів масової інформації, пане Дмитре, Трамп читає лише а, власну сторінку в Social Truth і New York Post. А Документи розміром більше, ніж одна сторінка, він в руки навіть не бере. Із власного досвіду можу сказати, з президентом, з яким я працював в Україні, лише один регулярно читав доповіді Служби зовнішньої розвідки, гурміністерства. Оборони, тому не всі президенти дуже довірливо і належно до службових обов'язків відносяться до інформації спецслужб. Дональд Трамп він взагалі далекий від розуміння того, що Америка і він особисто володіє необмеженим інструментарієм отримання достовірної інформації, де він її взяв. Він сам у відповіді сказав це: я знаю від Росії і розумних людей. Під розумними людьми він мав на увазі Віктора Орбана. Сумна ситуація, правда. А слухайте, але коли е, він говорить, що він це знає від Росії, можливо, я тут недаремно згадав прізвище Стіва Віткофа. Послухайте, а Трамп же не може не розуміти, що він посилає в Москву по суті справи агента Путіна. І що, що Вітков йому привезе фантазії фантазії російського диктатора, а не реальну картину. А ні, Трам цього не розуміє. У них, як між давніми друзями, а вони знайомі дуже і дуже давно, ще з юних років, так як вони були знайомі з Епштейном, так і з Віткофом, Тому в них а, товариство, яке необмежене з точки зору. Перебільшення, фантазії і так далі. Навіть ситуація з оціми обмінами території вона б не вийшла на поверхню. І, до речі, її не бачить ще Дональд Трамп. Якби не оці три розмови Віткофа з радниками з питань безпеки і окремими посадовими особами європе... лідерів е... урядів Європейських держав і України. Бо там у трьох розмовах він тричі сказав різну інформацію. З якої стало очевидним, що насправді обговорювалася тільки схема, що Україна має здати території Луганської і Донецької областей в межах адміністративних кордонів вивести звідти війська. А на це Фюрер розгляне питання можливість а, з припинення вогню по лінії фронту. А Трамп розповідає про якісь заміни. Обміни і так далі. Тобто видно, що Вітков збрехав спочатку йому, потім збрехав у вівторок чиновникам Євросоюзу, як пише європейська преса. Потім у середу змінив позицію. А коли е е європейські радники з питань безпеки зайшли в тупик, не розуміючи так, що правда, то в п'ятницю під час розмови Вітков сказав, так про це взагалі мови не йшло. Під час розмови з московським фюрером, тому все виповзло на поверхню. А Трамп продовжує розповідати про те, що там, значить, Україна щось віддасть, Росія, що він порятує весь світ. Він би краще цього попандопола від дипломатії прибрав від себе. Він мені нагадує цей вітков в розмовах із європейськими радниками з питань безпеки. Пам'ятаєте, героя цього Весілля в Малинівці, як він з комісаром там гроші ділив? Колоритна асоціація. Тобто українці мають розуміти, що як тільки Трамп посилає Віткофа у Москву, це вже політична катастрофа. Це не політична катастрофа, це перше, Це пропозиція і поїздка за бізнесом, що я б на початку сказав, який і буде розглядатися як частина зустрічі в Аляску. І це купа брехні, яку потім доводиться розгрібати збіллю для партнерів Європи в Сполучених Штатах. Зверніть увагу, паралельно із цією брехнею Віткофа, паралельно працюють українські урядовці з а, держсекретарем Марком Рубіо і генералом Келого. Звідти ніякої інформації немає. Тобто, це очевидно підтверджує. Що цей Попандополо дипломатичний, от є просто брехуном, нічим не іншим, який породив цю ситуацію. Зараз, а пане Дмитре, я бачив таких людей: збреше президентом, а тоді в вт... тоді втікає в кущі. Бо президент перейнявся цим словом і сказав десь в ефірі: отак от і нині виглядає ця ситуація по-ідіотському. Причому вона по-ідіотськи виглядає для самого Дональда Трампа. І для всіх інших людей вже європейці це помітили. Вони ж абсолютно чітко кажуть: все, що ви там наприймаєте по питаннях України, Європи, все це ніякого значення для нас не буде. Вони ж абсолютно чітко дали зрозуміти у цій суботній вечірній заяві, суботньо недільній скажімо так, і виклали свою позицію абсолютно чітку без України. Ваші розмови абсолютно нічого не варті про Україну без Європи. Ці розмови нічого не варті про Європу. Тому і поставте крапку тут у цьому відношенні. Ну навіть саме формулювання обмін територіями, це ж маніпуляція, правда, яка вела в оману багатьох людей в усьому світі. Ну, от уявімо собі. Якісь американці, якісь американці думають, ага, обмін територіями, щось Україна комусь віддасть, Росія щось віддасть, зійдуться десь посередині. Насправді я подумав, знаєте про що? Що такого штибу штибу брехня? Це ж частина російської технології. Всіх заплутати мені здається, навіть власних конгресменів заплутали. От коли Лінці Грем говорить про можливий обмін територіями? Ну, сказали б простіше, Україна на нашу думку має віддати свої території, та по суті справи. Але ні, все, все це загорнуло в якусь обгортку обміну територіями. Зараз прозріння, принаймні для американських політиків, може відбутися, що вони зрозуміють, що насправді працює російська технологія і працює не лише проти України. Ну я переконаний, що в цій розмові онлайн між Трампом і європейськими лідерами це вийде на поверхню. Інша справа, що Трамп не буде визнавати цього. А що стосується Лінці Грема, то йому перевернути платівку, ви знаєте, нічого не варто. Він вже не один раз це робив. Тут є набагато глибше питання. Ось дивіться, яка ситуація ідіотська для Трампа. Ось тут він підписує разом із Пашиняном і Алієвим документ декларацію, до речі, де в п'ятому шостому пункті йде мова про... Непорушність принципу міжнародно визнаних кордонів, а на другий день він прокидається і починає розказувати про якийсь там дил кордонами, територіями. Ну, якесь безумство, чесно кажучи. Хоча він же мав, мав би знати, що навіть на даний час між Азербайджаном і Вірменією є території, частина вірменських територій, яка зайнята. Азербайджанами Частина навпаки, вони ж такій не дійшли е, чіткого розуміння е, делімітації демаркації у відповідності до е, кордонів адміністративних, які міжнародно визнані, і зараз над цим продовжується робота. Хоча кордон прокладається, бо він дійсно зараз прокладається там і стіни у відповідності до тих адміністративних меж між Азербайджанською РСР і Вірменською РСР. От. Тому в цьому відношенні взагалі це виглядає як ну, якийсь дикообраз, чесно кажучи, в вигляді от цієї дій Віткофа, Трампа. Ну насправді вже це треба було сміятися і гиготати від цього уряду Сполучених Штатів Америки. Просто що трагедія України, вона не дозволяє це робити. Але це не уряд Америки, до, з яким ми звикли мати справу чіткістю, точністю, відповідністю норм закону і права. Ну, ви зараз підсвітили таку вибірковість використання норм міжнародного права. Значить, ця норма застосовується у випадку війни між Азербайджаном і Вірменією, а у випадку з Україною йдеться про обмін територіями, який не є насправді обміном території. Фікція насправді. На що готові наші європейські партнери, тому що лінію. А Політичну лінію Вашингтона, ми з вами розуміємо. Її озвучив віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс. Він сказав, що штати більше не постачатимуть Україні озброєння. Якщо цим хочуть займатись європейські партнери, велком. Ми не заперечуємо, хай платять, будемо продавати зброю. Отже, на що готова Європа, пане Дмитре, Ну, сполучені штати не постачають, вони продають Україні зброю. І частину цієї зброї оплачує Україна, частину європейці. А більше того, на даний час підписано контрактів десь на півтора мільярди доларів Загальна це тільки Україною, плюс контракти, які підписуються державами НАТО. А сума їх вже перевалила за рекорд минулого року потрачених ці всі потреби. Тому е, те, що говорить е, Джей Дівенс, це констатація факту, бо Сполучені Штати не допомагають, вони постачають у відповідності до контрактів Україна, Європа і НАТО купує, а організовує е, цю всю справу НАТО, От, на що готові європейці. Європейці відповідності до домовленості, гарантії, підписаних угод Штатами Америки будуть проплачувати, будуть надавати фінансову допомогу, будуть навчати, готові у разі підписання мирної угоди забезпечити контингентом сил рішучих, охочих, як там їх називають, для того, щоб забезпечити додержання миру, потрібно тільки прикриття з повітря. про що... Ніби ще в червні місяці завершили розмову з Сполученими Штатами, але ці всі заяви, подібні Джі Венсу, вони породжують повернення до цієї проблематики, взагалі в заяві Великої Сімки і нинішньої заяви глав урядів і держав, окрім Орбана, там все це абсолютно чітко виписано, що «Європа допомагала, допомагає і буде допомагати. Більше того, вона перебирає на себе фінансування військових, фінансових, гуманітарних проблем, пане Романе, те, що відбувається у нас на східному фронті в районі Покровська, це пов'язано із намаганнями Путіна, якщо ця зустріч відбудеться, показати Трампу і сказати: Ось, ми проломили оборону зараз. Путін кидає буквально жене, мабуть, смертників і ставить наказ своїм генералам будь-якою ціною, робіть щось, щоб я це показав Трампу на зустрічі і сказав, ось проломили фронт, все одно дотиснемо Україну. Це пов'язано із можливою зустріччю на Алясці? Безумовно, це пов'язано. А мій недолік в тому, що я не є військовим спеціалістом, я не можу вам говорити деталі, але судячи з того, що я читаю з осіб з фахівців, яким я довіряю, то ці фрагментарні прориви вони успішно ліквідовуються, але дійсно це пов'язано з тим, щоби далі, там в п'ятницю фюрер Московський почав розказувати, що танки пішли не е, трасами, а пішли болотом, і тому їх попалили. От це приблизно з того ж самого анекдоту. Ну як і те, що в Україні були тисячі. А океанічного берега. А скажіть, що сталося з Трампом на вашу думку? Це просто ну такий курйоз на який не, не варто звертати увагу. Про те, що він помилився і сказав, що він летить в Росію чи їде в Росію, так і мене цікавить: а от як оточення? Є ж служба протоколу, є помічники. Міністр оборони поруч сказав, це не прийнято. Ну якось, якось натякнути. Поправити президента і сказати, ні, ну ви не в не в Росію летите, а ви летите в Штат Сполучених Штатів Америки, щоб зустрітись з Путіним. Чи це не прийнято? От лідер говорить, всі мають стояти струнку і все це сприймати. Як, як, як взагалі це працює? Ну пане Дмитро, там стояв весь уряд, то в кадрі тримали тільки ПЕМ Бонді і Піта Гексета. А стояли всі міністри позаду, але якби там стояв Болтон. То він би йому не тільки на ногу наступив, він би і е, пінка дав би під зад за такі дурниці, які той говорив, і не один раз. Однак, ви розумієте, він оточив себе або дітьми по віку, або внуками. Ну, там Троє, по-моєму, в уряді, тільки, які можуть по віку десь і того, в районі 20, між ними різниця, як і та ж сама, Пембонді. Бонді. Тому сказати йому зауваження, у них не вистачає е, е, хребта. Ну і в результаті цей колектив просто перетворюється у таких плазунів, які плазують навколо Дональда Трампа, а він влаштовує театр однієї особи. Мені довелося подивитися цей брифінг, ну, чесно кажучи, це заслуговує на окрему розмову. Міміка, жестикуляція, постава. Він, його голова то падала в труси. То піднімалася на декілька поверхів наверх, то він виростав. А міміка, жестикуляція губ взагалі, вона настільки показова. Ті, хто знає, що таке невербальна лексика, можуть багато розказати про цю особу. Причому в словах, які дуже дуже будуть неприємні для Трампа. Я просто міркую, можливо, дуже наївно. Але якби знайшлася людина в уряді Сполучених Штатів Америки, яка подала б сигнал своєму президентові, вона б його врятувала б від конфуза. Ну тобто, президент би одразу виправився там, пожартував би, була б якась реакція. Правда, ось але ну не знайшлось, ну, Дмитро, не знайшлось такої людини. Сильні люди оточують себе сильними людьми, а люди нікудишні набирають дуже і дуже слабких. Тому ми маємо. І слабкою особою як президента, і тим більше дуже і дуже слабких людей, які знаходяться навколо нього, Роман Безсмертний, шановні, з нами був політик, надзвичайний повноважний посол України. Стежимо за розгортанням подій, слухаємо новини.